Сьогодні ми будемо шити проєктну сумку-органайзер для в'язання. Цей майстер-клас за вашими проханнями. Таку сумку я шила двічі і кожного разу впевнююсь у її неймовірній зручності, простота викрійки та деталей, які дозволяють вмістити все необхідне для в'язання в дорозі, трансформувати готову сумку в кошик або органайзер за необхідністю. З такою сумочкою будуть тільки приємні в'язальні прогулянки та подорожі.
Для роботи нам знадобляться, по-перше, тканина двох варіантів. Ви можете взяти однотонну тканину для зовнішньої сторони та для підкладу майбутньої сумки органайзера під проєкти в'язальні, або як вам цього захочеться. В мене ця сторона буде зовнішня, тому що вона така більш грубенька, хоча вона і, як ви бачите, просвічується на світлі. І ось ця така, такий ніжненький ситець, це буде денце. Внутрішню сторону підклад я раджу взяти світлих кольорів, щоб вам було легше зорієнтуватись в тому, що у вас лежить в торбинці. Як я орієнтувалася по розмірам торбинки? По-перше, визначала, визначила я це просто. Звичайна тарілочка, поклала тарілку на тканину, обвела маркером або олівцем кружечок і отримала потрібний мені розмір денця. І потім за допомогою математичної формули я вирахувала окружність, довжину окружності тарілки і майбутнього денця. Таким чином я вирізала необхідну мені відріз цих тканин. В розміри ви побачите на екрані. До того ж, беремо шнур будь-якого варіанту, який вам краще підходить. Такий шнур під курточки, шнурок від чоботів, як хочете, або навіть ось такий шнурочок, який використовують для біжутерії, як вам захочеться. Бірочка будь-яка, хендмейд чи якась звичайна, або, наприклад, якщо захочете, ви можете вшити додаткову петельку в внутрішньому боці нашої майбутньої проєктної сумочки і отримати петельку, на яку можете чіпляти маркери для в'язання і так далі. Сантиметр, булавочки, ножиці, думаю, ці речі цілком зрозумілі. Ну і тепер будемо переходити до шиття. Отже, наша задача на зараз – це зшити, зібрати докупи під частину підкладу і лицьову частину майбутньої сумки докупи.
Ми мусимо тканину денця, да, і ось цієї внутрішньої бокової частини підкладу скласти пофарбованими боками один до одного. Ось таким чином. І тут ми будемо робити шви по виворотній стороні тканини. Беремо голочку, булавочку і по колу йдемо, ось так прикріплюємо нашу бокову сторону до денця, просто булавочкою. По колу йдемо по колу, тому що сумка буде в нас, як ви зрозуміли, циліндричної форми, доки відріз, кінець ось цієї великої тканини не зустрінеться на цьому боці. Отже, дивіться, я вже зробила попередньо булавки на нашій викройці, денце виворотньої сторони підкладу і денце зовнішньої сторони. Ось таким чином. І дивіться, в мене тут зустрічаються обидва кінці бокових, бокової частини, да, цього прямокутника. Так і має бути. І дуже бажано, щоб у вас залишався запас тканини тут і тут, десь починаючи від сантиметру півтора, щоб банально у вас не швидко рвався цей проєктний кошик і ну, вам нормально вистачило цієї тканини. І ми зараз почнемо прошивати машинкою ці денця. Ось у мене так само на підкладі зустрілися ось ці а, тканини, шматочки тканини, лоскутів. Будемо прошивати. Прошивати будемо по цьому боці. І будемо шити на машинці саме по ось цій частині з прямокутника, не по денцю. Якщо ми будемо шити машинкою по денцю, то у вас є ризик, що ви раптово пришиєте таку складку, зробите негарно. Це буде не дуже добре, знову прийдеться відпарувати, тому шити будемо по боці прямокутника. Для цього варто нам знову ж таки шити не з самого краю, а взявши запас тканини у сантиметр, да, і на сантиметр від краю. Ось я відмітила сантиметр від краю, і по цій точці я буду намагатися шити машинкою. Ви можете зробити собі таких відміток в сантиметр по всьому колі, як це вам буде зручно, можете ручкою, можете спеціальним маркером, олівцем, який вимивається. І ось так гарненько ж це обшиємо, але ми маємо зупинитися ось тут нашою машинкою, тут і тут, щоб ненароком не прошити її ось так, не зробити зайвого шва. Починаємо шити.
Тепер необхідно зробити боковий шов стінок корпусу сумки як на підкладі, так і зовнішній тканині сумки. Відмічаємо точку, де утворився стик шва на денці, і вздовж краю прямокутника відміряємо однакову довжину до кінця тканини. Фіксуємо булавками, робимо шов.
Отже, я зробила тут шов і тут шов по цьому боці. І тепер на цьому етапі я раджу вам взяти праску і пропрасувати ось ці шви, вирівняти їх, щоб назовні в нас була гарна форма всього виробу. Гадаю, що треба обробити оверлоком ось цю, ось це місце денця і ось ці краєчка обробити оверлоком або власноруч ці краєчка, якщо у вас немає оверлоку на машинці або шову зигзаг.
Я пропрасувала шви, зробила обробку по краям тканини. Дивіться, як гарно тепер виглядає ось тут рівненько-рівненько наш шов, його практично і не видно. І так само на підкладі, бачите, дуже гарно, рівненько і нічого не топорщиться. І практично ми маємо вже дві готові торбинки різних кольорів. Але наша задача їх об'єднати разом. Але перед цим я вам раджу до лицьової сторони майбутньої торбинки пришити бірочку Handmade, якщо ви плануєте це зробити. Позначте собі місце, пришийте руками так, щоб у вас не було вузлів на підкладі.
І тепер на цьому етапі, коли в нас вже все прошито, майже все, я візьму ось такі клаптики флізеліну. Я їх беру, тому що в мене ця тканина зовнішньої сторони торбинки сиплеться. Ось подивіться. Бачите, вона така сипуча дуже. Це друга сумка, яку я вже шию таким чином, тому я це знаю. І на цьому етапі будемо робити петельки. Я вже відміряла три сантиметри від краю, розлінувала. Це буде означати, по цій лінії будемо робити шов, але пізніше. Це буде кордон нашої сумочки. Але перед цим можна розкласти ось таким чином від шва, це буде один бок сумочки до іншого шва, тобто ось таким чином. І тут будемо робити петельки, і тут формувати будемо петельку. Тому я буду на цих місцях
За допомогою праски приклеювати флізелін, тому що тут я буду робити прорізь і шити за допомогою ниточки, обшивати край майбутньої петельки, через яку ми потім протягнемо шнурочок. Якщо у вас немає флізеліну, я тому не говорила про нього, тому що це такий момент, котрий прийшов в процесі роботи, ви можете використати просто якісь залишки своєї тканини від цього процесу, або навіть нічого не використовувати, якщо ваша тканина не сиплеться так, як сиплеться моя. Тобто я роблю флізеліном тут, проклеюю і потім буду робити прорізь на петельки. І тут ми і будемо обшивати. Ось це наші майбутні прорізі, які ми проріжемо ножицями, і ось ці петельки ми будемо обшивати ниточкою.
Такі петлі в нас вийшли. Наголошую, що їх має бути чотири загалом, тобто дві по дві з кожного боку. Після того, як ми зробили петлі, треба об'єднати підклад разом з лицьовою тканиною торбинки, тобто вкладаємо одна в одну частини. Це повністю готовий підклад, вкладаємо в повністю готову лицьову е, сторону сумки. Також раджу зафіксувати булавками дно підкладу з дном основної тканини, щоб розрівняти правильно полотно по всій площині та формі нашої сумочки. Потім, після того, як ми пройдемося швейною машинкою, булавки знімемо. Зараз ви бачите лінію шва, яким ми об'єднаємо підклад з лицем сумки. Не строчіть його до кінця, щоб можна було вивернути роботу через зручний для вас отвір. Потім ми його зашиємо вручну.
На даному етапі треба тепер зашити голочкою ось цю дірочку самостійно руками. Потім а, беремо, відмічаємо десь два з половиною сантиметри собі ось тут. Таку смужечку треба провести олівцем, відмітити це все. Шпильками приколоти ниточку, щоб ці два шари тканини, щоб вони були гарно один до одного притискалися. І після цього робимо ось тут такий шов повністю по всьому колу. А потім треба через ці дірочки просунути мотузочку або якийсь шнур, який у вас є в запасах. І на цьому наша сумка буде завершена. Тепер беремо два шнурочки однакової довжини. В мене це довжина сімдесят один сантиметр, ви можете зробити трошечки більше, можете трошечки коротше, але головне, щоб ось тут, якщо покласти, скласти навпіл, навпіл ці шнурочки, трошки залишалися кінці. І за допомогою булавки будемо вдівати їх у наші петельки. Дивіться, достаємо один кінець шнура. Тут він почав вдіватись, а тут він висунувся. Але трошечки можемо затягнути, але не сильно, щоб шнур не сховався сюди. Але тепер тут беремо, просуваємо сюди, в цю петельку, яку ми зробили, таким чином, щоб він ось з цього боку висунувся. Він звідси виглядає. Я витягую цей шнурок. На цьому боці в мене це виглядає ось таким чином. Знімаю булавку, знову використовую булавку і тут роблю навпаки. Тепер я просуваю цей шнур звідси, так, щоб в мене були кінці з цих сторін. Просуваємо. Ось у мене цей кінець шнура визирнув, і зараз я його знову ховаю у цю петельку. Бачите? І протягую далі, щоб витягнути звідси з цього кінця. Ось тут у мене вже визирає ця другий кінець другого а, мотузки другої. Забираємо булавку, вона більше нам не потрібна. Вирівнюємо це все, щоб було рівномірно. І дивіться, яка картина у нас з цього боку є ось так. Бачите?
І з цього боку так само. На цьому етапі можна зав'язати вузел, вузол. Так, зав'язали. І тут зав'язали вузол, щоб нашу торбинку з обох боків ось так затягнути. І все, що тут лежить, в ній не випало зовні. На цьому наша торбинка готова.